Як часто ви запізнюєтесь?
Ну, грішна, буває. Коли запізнююся, йду собі в голові завжди прокручую, що ж мені на цей раз сказати. Маршрутка підвела, або іноді кажу, ну проспала. Але сама люблю, щоб були люди пунктуальними. Гірше доганяти і чекати.
Дуже часто. <laughs> Ну, в школу інколи буває, запізнююсь, просипаюсь пізно.
Уроки буває запізнююсь, не висипаюсь просто. Вчителям сидить.
Я запізнююсь завжди. Мені не вистачає часу. Тайм-менеджмент не працює.
Ніколи не запізнююсь. Тривожність, так.
Інколи на 10 хвилин таке буває. Так. На роботу, на навчання. У мене спочатку друзі часто запізнювалися, і я на них там то сварилася раді гумору, але потім я сама почала запізнюватися, то я почала вже, ну, не якось не сприймати це.
Всегда я успеваю. Неповага. Ти дав время, то есть, і ти должен прийти.
Ні, я вже старенька.
Дуже рідко.
Часто на уроки максимум. Я друг повні 2 часа мене ждав, поки я вийшов.
Завжди приходжу першим.
Я особенно никогда не опаздывала никуда.